Всім привіт! Це Макс Гордєєв.
І Женя Короленко, і це наш домашній влог, який називається Овен плюс.
Овен.
Незламні, перед тим, як ми почнемо з вами розмовляти про дуже цікаву тему, яку ми сьогодні підготували Женю, я хотів би зауважити. Я хочу, щоб ви для, для себе зрозуміли, що це особиста наша з Женєю думка, що це те, що ми транслюємо, ми транслюємо свій досвід, і ми не претендуємо бути на місце людей, які кажуть щось правильно чи неправильно. Сьогоднішня тема нашої передачі про...
Перше побачення, друзі. Першу тему, яку б я б хотіла підняти, це коли а, дівчата <laughs> із-за того, що стресують, беруть з собою подругу.
Але перед тим я хотів би дещо вам сказати, шановні дівчата. Ну, напевно, до хлопців це менше стосується, але до дівчат. А є такий комплекс, називається комплекс Рапунцель. Ви всі прекрасно пам'ятаєте цю неймовірну казку Рапунцель, коли Рапунцель сиділа в такій башні, вона скидала волосся, і чоловік, багато хто намагався до неї піднятися, і кричали: «Рапунцель, скинь своє волосся». І вона чекала, і чекала, і чекала, і прийшов до неї принц і забрав її кудись в своє королівство. На жаль, в нашому новому тисячолітті такого моменту не буде. І е, чекати, поки ваш чоловік запросить на побачення, е, сидячи в хаті, переглядаючи наше відео, цього не відбудеться.
Макс, я тобі, е, тебе запитаю. От, наприклад, прийшла, давай не будемо брати мене. От, наприклад, у тебе побачення там, ну, до мене, не в, в період життя зі мною.
<laughs> Ні, так ти розумієш, я, у мене таке було. Ти, зараз, ти, ти не розумієш, у мене таке було.
Коли я була? А, дивись.
Ні, та, <laughs> так, зараз я тобі все розкажу було.
От розкажи, будь ласочка, от ти прийшов, наприклад, от ти хлопець, от ти прийшов е, з якоюсь дівчиною, списувався, там десь ви познайомились, і ти її запросив е, до ресторану, там, або в кафешку, або десь в парк, і вона приходить з подругою. От розкажи свою просто,
Це просто жах. Я дійсно мав такий досвід. А, я очік... Причому, причому мене не попередили, що буде ще одна дівчина. Я приніс, приніс квітку. Боже, це жах. Мені так було соромно. Ну, тобто я дарую їй квітку, приходить, а це моя подруга там Анжела. Я, я сиджу з таким обличчям і не розумію, що нафіг відбувається. Нафіга ти приволокла е, е, цю подругу. Ну, і це ми так сиділи, оце, типа, ну, розкажи про себе, ця подруга завжди сиділа в телефоні, мене на, на ушному, мене це напрягало, потім вона там щось, типа, каже, пішли, вийдемо, типа, з нею, вони там щось пішли, десь хвилин п'ятнадцять їх не було, щось вони там радились, чи що.
але на ушному. Радились.
Ну, якщо, чесно, Якщо от я був би зараз на такому місці, я просто, ну, не, не, не просто встав би і пішов. І сказав би, що, типа, вибач, ну, типа, це побачення, чи це якийсь тройнічок. Хоча, може, вона і думала, що це, може, тройнічок буде.
Так, все, давай не про це.
<laughs> А щось я, а щось я не подумав.
<laughs> Я не хочу це чути. А бачиш, <laughs> а зараз при мені не треба про таке думати.
<laughs> Загорівся. <laughs>
Я коли захочу, тоді дозволю це.
Добре.
Ви, коли йдете на побачення до хлопця, як- з яким ви там мало знайомі, ну, це у вас перше побачення, ви зрозумієте, що якщо ви там щось говорите, в, в будь-якому випадку ваша подруга, йому тре-, треба теж з нею спілкуватися. Якщо вам цікавий цей чоловік або партнер, з ким ви йдете на побачення, ви розумієте, що увагу буде переключати він і на одну подругу, і на іншу дівчину. І може, е, статися таке, що він зустрічався з вами, а переключився на іншу дівчину. І поки ви, е, ушли в вбиральню, він міг взяти її контактний номер телефона. Дівчата, це теж дуже часта історія.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас такі побачення. Дуже цікаво, і взагалі, як вони у вас проходили і як вони закінчувалися.
Далі, про що б я хотіла поговорити, е, це теж дуже цікаво, тобі зараз <laughs> подобається. Це коли дівчата, приходячи на перше побачення, одразу е, малюють його як майбутнього чоловіка, з яким хочеться вже мати трьох дітей. І, ну, фантазія у дівчат бурна, вони всі такі творчі, всі емоці-, емоційні. Я би не радила дівчатам одразу за-, забігати наперед, а краще прощупати, поспілкуватися, е, подивитися, ще раз зустрітися, не спішити.
Це дуже гарна порада, але м- я і погоджуюсь тут, бо, знаєш, чоловік може злякатися одразу, але з іншого боку в цьому є якась своя суть, тому що мені здається, що ти для себе зрозуміла, чи підходить тобі одразу ця людина не в якості чоловіка, ти можеш просто сказати таку фразу, що я шукаю стосунки, я, я хочу сім'ю.
Угу.
Можна там не казати, що там у нас буде вже п'ятдесят дітей, оце типа тема вже, боже, у нас такі діти будуть гарні. Для чоловіка це взагалі ад, ну просто пекло.
Гарні, да-да. Страх, страх.
Пекло, чоловік зразу убіжить. Я впевнений, що як і для чоловіка, так і для жінки потрібно проговорювати, для чого саме ви зустрічаєтесь. Щоб не було це такою, знаєш, типа, новиною, що насправді людина просто хотіла зайнятися сексом, а, ну, а ти просто хочеш кохання, щось там шукаєш і тому подібне. І він тебе привів в ресторан саме для того, щоб потім з тобою піти у ліжко. До речі, про брехню на, на побаченні.
Угу.
Як ти думаєш, чи це умісно, чи ні?
Ні, я взагалі за правду. Ну, я не, не повністю за то, за те, щоб ви висказували повністю всю свою правду, але за те, щоб ви чесно Один до одного говорили, <laughs> тому що часто бували і є такі випадки, і я думаю, що дівчата і хлопці навіть це знають, що хлопець розкаже, та я там маю такий бізнес, слухай, слухай, такий бізнес маю, я там займаюсь тим-то, тим-то, а взагалі с-, е, ж-, живе там в якомусь, е, як то в спальному, да, в спальному з бабусею.
Угу, угу, угу. У кімнаті, у кімнаті бабусі.
Да.
<laughs> А дівчата, я про дівчат взагалі мовчу. Фотошоп – кращий друг наших всіх дівчат, оці маски в інстаграмі і тому подібне, коли ти приходиш на побачення, зустрічаєшся начебто з одною дівчиною, переписуєшся, приходить зовсім інша, кардинально інша людина, і ти такий, типа, а що відбувається? Правда, це дуже важлива штука, вона вам зекономить час, ваші нерви, і ви будете вільні від всього. Навчіться казати правду людині, з якою ви ходите на побачення. Я не кажу казати, дійсно, що я не кажу казати щось таке, що вас би спровокувало чи е, показало в якомусь поганому світлі. Але, наприклад, обов'язково треба сказати, а, що, ну, наприклад, у мене, наприклад, є діти, чи е, у мене є е, чоловік, наприклад, з яким я ще не розійшлася, там, наприклад, так?
Ну да.
Тобто якісь такі речі, які е, допоможуть вам е, ну, показати себе, що так, я людина, що я не ідеальна, що в мене є ось такі ось такі проблеми, щоб потім не було, а в тебе є діти, а нема, а потім там через вже чоловік закохався, потім, ну я тобі, ну, я не хотіла тобі казати на першому побаченні, мені дев'яносто три. <laughs> Ну, я жартую насправді, але в такі речі ви повинні обов'язково проговорювати. Дівчина запитує якесь конкретне питання, будь ласка, намагайтеся ем, казати чесно. Якщо ви не готові про це говорити, просто скажіть, я не готовий про це говорити, я ще тебе, наприклад, не дуже м, знаю довго. Е, просто скажіть правду, ну що я не хочу, це, ну, ти, ти не та людина, поки я тобі можу таке розказати.
Наступну тему, яку би я підняла, це е, коли дівчата говорять багато на побаченні про себе. От я, он я, а я.
Мгм.
І заради поваги до партнера треба питати, як справи, що ви цікавитесь цим партнером, а не все постійно про себе говорити.
Не можна е, робити е, е, прес-конференцію для людини, яку ви перший раз бачите, а де ти, а що ти, а як ти, а коли, а скільки в тебе, а що, куди, куди ти там їздиш, а що. Ну, тобто цього робити ні в якому випадку не потрібно. Ну і трендіти про себе двадцять чотири години на сім, це також, ну, не потрібно. Е, намагайтеся відчувати партнера, намагайтеся подивитися на нього Зовсім іншими очима. Людина може говорити без е, слів, і ви повинні це розуміти. Одне з е, трюків цього, ці поведінки ви повинні розуміти. Перше, перше, наприклад, те, що людина, коли вона не хоче чути а, чи відповідати на ваше запитання, вона буде сидіти ось так. Це позиція закрита, це позиція, яка говорить, що я з тобою не погоджуюсь. Також дивись за нахилом тіла. Якщо людина завжди відклоняється від тебе, ну, можна сказати, ще й отак робить руки, то це показує, що ти не подобаєшся тій людині. Якщо ж людина сидить ось так, і ось так вона складає руки, це говорить е, поза молитви, це говорить про те, що ти дуже подобаєшся людині. Але дивіться уважно, дуже уважно, чи не знаходиться там вихід. Тому що людина, яка хоче піти з побачення, вона буде сидіти в ту сторону, якщо вона дійсно хоче піти, куди ти, де знаходиться вихід. Тобто, якщо вихід у нас там, то людина буде завжди сидіти ось так. Якщо буде людина брехати чи щось е, е, придумувати, подивіться на очі. Очі завжди показують, коли людина намагається начебто не, не, не згадати, вона намагається придумати. Коли так, е, ну ми там гуляли, і все, очі пішли кудись гуляти також разом з цією людиною.
Сьогодні в мене буде дуже багато роботи <laughs> наблюдати за тілом, за мовою жестів.
<laughs> Спостерігайте, спостерігайте, я впевнений, що це...
Я буду сьогодні це спостерігати.
Спостерігайте, спостерігайте. Мені здається, що ця, ця, ця ситуація, <laughs> все, я закрився від неї максимально.
Ноги розстав!
Я не задоволений, я не згоден. Ще дуже цікава справді тема – це зовнішній вигляд.
О!
Оце, знаєте, е, де, потрібно в першу чергу, мені здається, розуміти, з ким ти йдеш на побачення і куди ти йдеш на побачення. Бо багато жінок, в більшості жінок, не розуміють, куди вони йдуть. І зазвичай жінка може там вирядитися, нафарбуватися. А я розкажу вам про чоловіків. По-перше, парфюми. Друзі, знайте, що є два види парфюму. Є, є вид парфюмів е, нішовий і є просто легкий, спортивний, звичайний. На побачення, якщо це ранок, використовуйте, будь ласка, міні- мінімальну кількість парфюму. Якщо це нічний якийсь гаунд, то можна там буквально один-два пшики, і цього достатньо. Далі, не треба вичурно одягати якісь речі, які вам а, будуть а, сковувати ваші рухи. Це неправильно, там якась гіперрубашка, там тридцять п'ять видів якихось там елементів. Не навішуйте на себе ці кольця, ці кільця, браслети, не треба дорогий годинник.
А, послухайте, це не є важливим атрибутом на побаченні. Ось якою, з якою душею ви прийдете, з яким настроєм, харизмою і всім інше, навіть якщо у вас нема цих фінансів дозволити собі повести дівчину кудись, будьте завжди правдиві з собою і будьте завжди впевнені в собі, бо впевненість – це найкращий одяг для чоловіка.
Про дівчат хотіла б сказати. Дівчата, не одягайте все красиве одразу. Я вас дуже прошу. У нас просто між дівчатами в різному віці є така традиція брати <laughs> сукні, аксесуари один у одного і отак все одягати. Шубку сестри, кульчики мами з брюліками, <laughs> знаєте. Ще не треба. Будьте з собою. Я розумію, якщо це якийсь раунд, якийсь це вечірній прийом, і вас запрошують туди, і там у вас відбувається перше побачення. Да, треба постаратися виглядати, ну, достойно.
Гарний уход за своїм обличчям, просто злегко підфарбовані губки, якісь нюдові відтінки на очах, вони зроблять вас ідеально красивою і так. Якщо ви хочете дійсно причарувати хлопця, ви повинні максимально бути е, натуральною.
Натуральною. До речі, Макс, скажи, а чи доречно дівчині назначати друге побачення?
Мені твоя думка цікава, а потім я тебе скажу свою.
Ах ти жук.
<laughs> Давай.
Хорошо, я скажу, що не потрібно проявляти дуже сильну ініціативу. Чому? Тому що е, чоловіки трошечки е, побаюються, ну це на мою думку. По-друге, е, вони втрачають свою чоловічу силу е, приймати рішення. Взагалі, е, завжди має чоловік приймати, приймати рішення.
Я думаю, що тут все індивідуально. Звичайно, я за те, щоб чоловік перший зателефонував і чи хоча б сказав правду. Наприклад, наприкінці побачення запитати, чи все було нормально в побаченні, чи все сподобалось, і чи хоче людина піти з тобою на друге побачення, наприклад, там в суботу. На жаль, те, що ми з вами зараз е, спілкуємося, це все е, дуже такі, ну, начебто очевидні речі, але повірте, в дев'яносто відсотків із вас цього не робила на першому побаченні. Я за те, щоб е, чоловік е, по, ну, запрошував на друге побачення. Але, якщо чесно, то зараз ми живемо в такому віці, що не можна а, казати, що, а, що чоловіче, що жіноче. Мені здається, взагалі, що живучи в еру Водолія, ми взагалі стерли поняття чоловічого і жіночого з нашого, а, ну, з нашого, з нашого життя. Так, нам дуже хочеться, щоб жінка була жіночною, а чоловік був мужнім. Але е, це не говорить про те, що а, жінка е, не може бути мужньою, а чоловік не може бути ніжним і е, піклуватися так, так само, як жінка. Наприклад, у наших стосунках готую майже в дев'яносто відсотків тільки я. І це не говорить, що я слабкий як чоловік. А це не говорить, а це не говорить, що вона навпаки мужня і там якась королева, хоча вона королева.
Дуже крутий.
<laughs>
Я е, теж вам раджу, дівчата, бути жіночними, спокійними, правдивими і, ну, чесними.
Друзі, на цьому все. Як завжди, з вами був я, Макс Гордєєв.
І я, Женя Короленко.
Також дуже вас попросимо підтримати наш канал, поставити лайк, підписатися.
І обов'язково пишіть нам коментарі. Нам дуже важлива ваша думка, тому що ми формуємо з цих коментарів наступні теми нашого влогу.